Всех приветствуем, мы в студии UKRLIFE.TV. Я Андрей Метлев, и мой гость сегодня Валерий Димов. Валерий — политолог, философ, мой старинный друг. Я здравствуй.
Добрий день.
Ты же практически, вот, знаешь, начало недели у нас, а ты-то не так давно был в Грузии. И вот интересно, мы об этом говорим, что там революция, здесь революция, там одиннадцать лет, здесь десять лет, да? У нас только коалициада начинается, и всякие там интересные вещи в парламенте происходят, связанные даже с новыми партиями, там какая-то партия «Воля» появляется. А там уже развалилась коалиция, да? Вот если можно, начнем с каких-то параллелей, которые тебе интересны по свежим впечатлениям, впечатлениям вдогонку.
Ну, паралелі аналогії завжди хромають, як ти пам'ятаєш у класиків. Справа в тому, що, але з Грузією це, ну, коректно, оскільки неодноразово порівнювали не тільки революцію Троянд і революцію на Майдані, не тільки Саакашвілі і Ющенка, наприклад. Да? Я там мав зустрічі давно, і в мене там тривали дискусії давно. І якраз так, як нас ставляться до Саакашвілі з пієтетом і певною мірою вже як ідеалізація є, да? А, а вони ставились так до Ющенка, і вони казали, що наш то авторитарін, а от у вас процедурна демократія і таке інше. І я зараз мав нагоду продемонструвати, в тому числі і своїм друзям, і вони там є і політики, і науковці, показати, в чому різниця наочна. Але ще паралель така, що у нас коаліція дійсно зараз тільки так має перші обриси такі, яка вона буде, яка буде її чисельність, а в Грузії вона мало не розпалася. Я ще написав тоді в Фейсбуці «Реквієм по грузинській мечте».
Угу.
От, оскільки грузинська мечта – це основа її коаліції, але враховуючи, що там і Аласанія, і інші люди зараз виходять, ті, які якраз очолювали євроінтеграційний вектор, який зараз в Україні є превалюючий і на рівні, ну скажімо так, вже законодавчого забезпечення він вже є основним фактором нашого, нашої зовнішньої політики, так зараз багато хто із експертів, спостерігачів місцевих, місцевої еліти, вони бояться, щоб це не стало шляхом Грузії назад. Да? Але можна порівнювати не тільки політичні ситуації, не тільки лідерів, а можна порівнювати суспільство, тому що я також казав, що якби
Не, о лидерах интересно, все-таки вот воплощение грузинской мечты, это, конечно, Иванишвили, да? Такой себе простой человек из села, стал миллиардером, и, в общем, финансовый гений такой себе, грузинский самородок, за него же все проголосовали. А наш же э, тоже гений, э, не, <laughs> я не знаю, кстати, но Петр Алексеевич он же не из села, он лидер нации, сейчас он президент.
теж з села.
Но вот он не оставил свой бизнес, а пошел прямо так в политику, в президента и с бизнесом заодно. Иванишвили-то ведь он в политику не пошел, строго говоря, да? Как-то он оставил все это дело. Вот разъясни, пожалуйста, как оттуда-то это виделось.
Ну, колись я радив на... Колись я радив нашим лідерам не одразу, наприклад, я також і стосовно Ющенка, да, можна говорити про якісь серйозні процеси, зараз просто у нас передача не того формату, оскільки треба, е- треба, треба говорити, да, аналізувати ситуацію в унікальному її вимірі, а не е- узагальнюючи.
Подольше говорить.
Так? Так от, е- я просто хотів би зауважити те, що Іванішвілі з самого початку був таким собі Ден Сяопіном. Він почав реформи, але каже, я там громадський діяч, я тільки в політику пішов, оскільки мене, ну, скажімо, суспільство покликало. Да? А зараз, коли він привів свою партію до влади, він сказав, я не буду займатися політикою. Люди, люди це люблять. Люди не люблять тих, хто займається політикою. Да? Політика не тільки в українських умовах, не тільки в умовах європейських, коли там люди часто не приходять на вибори загальнонаціональні, да? Ну, чисельність людей, які приходять, невеличка. От, а і е, от, е, в Грузії також вона фактично люди не люблять тих, хто займається політикою. І коли він сказав, що я не буду займатися політикою, ми всі прекрасно розуміємо, що він нею займається. Тобто він фактично є, е, я не хочу казати там ляльководом, але точно е, за лаштунками всіх процесів, які відбуваються. Навіть коли в них розпадалася коаліція, то декілька людей заявили, що вони вийдуть разом е, з цією партією, яка виходила, але декілька людей, двоє чи троє людей, вони одразу все-таки залишилися, я думаю, що не без Іванішвілі і без його грошей. Нам треба дивитися уважно на ці процеси, розуміти паралелі, розуміти, в чому недоліки, але брати те, що там дійсно корисне. Про це зараз багато хто говорить, і стосовно Бендукідзе цитуючи, і стосовно Сорос недавно розповідав про те, що треба дивитися. Ми, нам треба взяти все найкраще, але розуміючи, що реформи, вони не можуть бути безболісними, і суспільство воно консервативно, і воно, як це відбулося в Грузії, наприклад, що Батумі з міста, яке, в якому не було води і світла, стало сучасним містом, таким, я не знаю, нам важко порівнювати, оскільки мало хто...
У Батуми получилось, а у Симферополя не получилось.
Але проголосували то вони все одно за Іванішвілі. От і про що. Нам треба дивитися про це і вважати, що цей уряд і ці коаліції, які відбуваються, не буде трагедії, не буде навіть великої драми, коли вони будуть розпадатися, mm-hmm. будуть нові коаліції, бо це є фактично демократичні процеси, це властиво всім демократичним устроям і країнам.
Да, но все-таки еще одна, конечно, параллель неизбежная, и она наиболее, наверное, драматическая. И что там получилось, может, как раз поэтому и не переизбрали Саакашвили, ну, я так себе представляю, что была война, реальная война все-таки у Грузии с Россией, да, и там уже точно было вторжение, и летали там самолеты, истребители, флот подтягивался. И вот то, что происходит у нас на Востоке, вот здесь, как тебе это представляется, насколько тут уместно даже, а не корректно рассуждать о параллелях?
Я думаю, що це е, не те, що паралельно, да, це е, фактично та сама причина. Причиною цих процесів є шовіністична і політична політика Росії, яка відкатала механізм на Грузії, і цей механізм застосовує в Україні. Росії, ми вже говорили колись навесні, властива, властиві ці речі. Я недавно перечитав там Фонвізіна, і він казав, е, значить, написано, що дослівно написано, що а війни не треба оголошувати, війни не, на, не нужно було, волкам не нужно було овцам э, войну объявлять, а, для того, чтобы потом не заключать ни мира, ни перемирия. Тобто все це пресловуті зелені чоловічки, вежливі люди, гібридні війни, це ефемізми, які вуалюють те, що насправді треба називати війною. Але називаючи її війною, західні країни, західні лідери беруть на себе відповідальність, їм треба на такий виклик відповідати, тому вони е, в полоні своїх, ну скажімо так, понятійних якихось схем. Повертаючись до процесів, коли Україну і Росії, Укр... Грузії і Україні не дали П Д Ч в Бухаресті, зрозуміло було, що Росія не дасть, не буде відкладати в довгу шухляду вирішення цих питань. І Олімпіада також паралельний був процес тоді в Пекіні, а зараз Сочі, Сочі і інші речі, і те, як вони починали, і те, як вони провокували, вони кажуть, що режисура була та сама кремлівська режисура. Що стосується Саакашвілі і е, Путіна, що стосується України і Росії в даному випадку, то це показує агонію Росії, це не є проактивним мисленням, це є реактивним мисленням. Тобто це фактично є реакція на ті процеси, які відбуваються в цих країнах. Путін не міг дозволити ані Грузії стати незалежною, вільною і така, що може обирати собі свій шлях розвитку, ані Україні. Тому що це є, ну знаєте, якщо брати там міфологію, то це є кончик іголки, да, у Кащея Безсмертного. Тобто фактично успішні країни поруч з Росією, які з одного табору, вони були для нього, ну, смертельними. Особливо, що стосується України, оскільки, ну, я можу також в іншій передачі, можливо, багато говорити, але насправді Росія, вона не тільки назву взяла, не тільки святині взяла українські, вона практично привласнила нашу історію, вона привласнила нашу культуру. Не, не мені тобі говорити, як це відбувалося при, при Петру.
Нет, нет, расскажи все-таки, вот здесь рода, здесь и прыгай, да, вот в этой передаче. Так а что там все-таки присвоила себе Россия, если так, то что?
Ну, на всіх мапах до петрівських реформ це була Московія або Тартарія. А ці мапи не, знаєте, не, Ки, не, Ки, не київська хунта розробляла, не малювала, розумієте, а це малювалося австрійськими на той момент картографами.
То есть территорию, территорию.
Це було в атласах, в енциклопедіях.
Я просто недопонял о святынях. Возвращаясь к параллели, да, вот с войной, ну, можно же сказать, я, извини, перебил тебя, но что получилось это даже не у Саакашвили и не у Грузии получилось, получилось у России и у Путина, когда Иванишвили пришел к власти и, в общем-то, восстановлены какие-то отношения с Россией, ну, не знаю, в каком там объеме экономические, но понятно, что Иванишвили человек такой пророссийский.
Що стосується... Я можу сказати, в якому об'ємі. Вони сказали, що вони змінять свої підходи до вина, вони змінять свої підходи і пустять боржомі. Я не буду казати, кому належать ці гуральні і винзаводи, і виробництво мінеральної води, але насправді за результатами півріччя то торгівля була біля, мені здається, сорока п'яти мільйонів доларів, але переважно це були не боржомі, не вино, а потримані автомобілі і е, кольорові і чорні метали, які вивозилися з території Грузії в Грузію.
Но воевать они не собираются уже точно, да?
Е, але, але я хочу сказати, якби не була війна, то зараз Грузія була б в проросійському русі. Можливо, навіть е, були б якісь процеси, пов'язані з Митним союзом. А так, е, таке щеплення отримала Грузія від цих процесів, які відбувалися з подачі Росії на своїй території, що Іванішвілі, яким би він не був бізнесменом, пов'язаним з Грузією, з Росією, якими би не були, зараз у них є там багато ще бізнесменів, є сильна, ну ніби так спілка промислових підприємців, якщо брати наші аналогії, да, які пов'язані з руським бізнесом і бояться реформ, спрямованих на європейську інтеграцію Грузії, але Іванішвілі і ті люди, вони, якщо вони ці процеси почнуть і проголосять суспільству своєму, вони будуть зметані з політичної мапи Грузії.
С Россией, конечно.
Тому Росія отримала та двадцять відсотків території Грузії, приростила абхазів і е, південноосетінців, але е, я думаю, що насправді вона втратила Грузію.
Осетия, да.
Е, так само і в Україні. Тобто вони можуть робити про якісь, якісь собі речі там в Криму, вони можуть робити якісь речі там з Д Н Р, Л Н Р, але насправді ми бачимо за результатами, що, е, знаєте, в аналізі політики я хотів отримати результати, отримали наслідки. Ми бачимо не результати, а наслідки цієї політики. Переважна більшість українців, які ще недавно було шістнадцять-вісімнадцять відсотків за НАТО, а на сьогоднішній день сорок шість відсотків, за різними опитуваннями до п'ятдесяти відсотків людей за євроатлантичну інтеграцію. Якщо рейтинг Путіна рік тому був порядку сімдесят відсотків на території України, то сьогодні він ледве сягає шістнадцяти, а сімдесят-вісімдесят відсотків люто ненавидять, якщо брати вже не соціологію, а ставлення українців, яке експліковано в соціологічних е- дослідженнях, вони ненавидять Путіна і його політику. Тому, е- знаєте, є процеси, є процеси, скажімо так, якісь, Е- які ми говоримо сіюмінутні, да, а є такі трендові речі. Да? Так от, якщо Росія там щось отримала, то вона натомість набагато більше втратила. Ці процеси,
Ну, ненависть — это тоже не лучший советчик. Просто интересно, что сейчас же готовятся вот какие-то новые минские переговоры, следующий какой-то раунд, да? И вот кто туда поедет от так называемых самопровозглашенных республик Л Н Р, Д Н Р, статус которых уже Порошенко как бы уточнил, отменив свой, собственно, указ распоряжения, да? Но они выбрали уже своих там переговорщиков, да? А вот как ты думаешь, кто от нас-то поедет? Может быть, Петр Алексеевич поедет или какие-то, я не знаю, там будут, конечно же, скорее всего, не президент, а поедет кто-то из МИДа, или вообще будут ли с нашей стороны делегаты?
я думаю,
Продолжатся ли переговоры, потому что, ну, я так понимаю, сейчас, несмотря на то, что идут обстрелы и ужасные там трагедии, и гибнут уже там и дети, об этом тоже можно говорить эмоционально, а можно перейти сразу к тому, как сделать, чтобы этого не было, и вот какие следующие шаги должны быть, на твой взгляд, чтобы, ну, как-то процесс этот нормализовался, скажем так, не было эскалации, к этому призывают все, и на Западе тоже.
ну, якщо Петро Олексійович поїде в Мінськ, то він може звідти не повертатися. Це так само, як казав про Іванішвілі. Яким би він не був проросійським, він якщо поїде, він також не може повертатися.
Это, наверное, не его прерогатива.
Тобто йому тоді нема що буде робити тут, в українському суспільстві, яке практично вважає разом, знаєте, з первим псаломом Давіда, да, не садиться за стол, за стол е- з нечестивими. Да? Mm. Тобто не можна говорити, ну, в перекладі Шевченка це блажен муж, що не сідає, і з лукавим не сідає раду, і не сяде на путь злого, і з лютим не сяде. Нам не можна легітимізовувати терористів, І легітимізація терористів буде делегітимізацією того, хто це зробить. Тобто, якщо хтось надійшла офіційну делегацію, це буде останнім політичним жестом mm-hmm. цієї людини. Хто б це не був – прем'єр, президент або якийсь лідер е- українського е- політичного бомонду. Е- я вважаю, що не можна сідати за стол з терористами, оскільки навіть те, що відбувалося в Мінсь, на Мінському першій мінській зустрічі два місяці тому, воно призвело тільки по факту призвело до легітимізації тих процесів, які там відбувалися. Насправді ніхто не збирався з цього боку фактично ці процеси якось деескаловувати, не хотіли деескалації, всі обстріли стривали, більше ста людей загинуло. Зрозуміло, що Петру Олексійовичу треба було вибори виграти. Зрозуміло, що треба було е, якимось чином е, легітимізувати в тому числі ці вибори в очах е, світової спільноти, надати Путіну, можливо, провокацію. Але ціна була занадто висока. Я вважаю, що е, і прийняття закону, який в парламенті, я не кажу про процедуру щодо особливого статусу цих територій, я кажу про, не кажу про чисельність людей, які проголосували насправді, я кажу просто про зміст цього закону і його і ставлення українського суспільства до цього закону, навіть не політиків. Да? Я вважаю, що ці, ці різниці в соцопитуваннях напередодні виборів, і я вважаю, що ті результати, які отримала блок Петра Порошенка, свідчать про те, що в тому числі, в тому числі, а я думаю, що навіть головною причиною того, що вони втратили багато свої, багато підтримки своїх виборців, було те, що вони сідали за стіл процесів. Тому я просто думаю, що йому не варто цього робити, якщо навіть інстинкти самозбереження в нього там е, будуть збивати.
Не идти ни на какие переговоры? Или же кто-то другой будет ими заниматься?
Е, По-перше, переговори були зірвані, зірвані не українською стороною. Що б вони там не показували, що вони там не розповідали, всі ми прекрасно розуміємо, всі ми все бачимо е, і всі ми все чуємо, що там відбувається. Жодних обстрілів немає. Ми втратили тридцять другий е, практично блокпост, mm-hmm. і потім е, ці е, терористи туди возять е, російських журналістів, навіть екскурсії, які туди водять, показуючи свою побіду, тільки тому, що нашим був один наказ – тримайтеся. Чим тримайтеся? Без води, без, е, без набоїв, тримайтеся, тільки тому, що вони не могли стріляти, тільки тому, що ми не маємо застосовувати авіацію, тільки тому, що ми не можемо робити обстріли е, бойовиків, які там накопичували свої, свої сили перед тим штурмом. Я думаю, що це багата ціна за ці політичні процеси. Я півроку тому перед виборами, не тому, що я там вівся на те, що е, була така політтехнологія, давайте в першому турі за Петра Порошенка, mm-hmm. оскільки е, не треба давати Росії терористам ще три, три, три тижні е, цих, е, для того, щоб вони е, фактично розкачували, розгойдували Україну. Е, я розумів, що це технологія, але насправді я написав, і люди, які мене знають, я заявив тепер, що я буду мораторій, оскільки критику влади – це лити воду е, на млина терору і е, кремлівської політики.
Е, Потім інші були вибори, тому я так от не критикував. Я не кажу, що там я, я не про себе. Я маю на увазі, що так багато хто робив. Uh-huh. Зараз вибори пройшли, і я думаю, що ми можемо говорити те, насправді, що відбувалося. В Україні відбувалося, з одного боку, порядок денний був політичний, вибори, потім інший, а з іншого боку, інший порядок денний, який нав'язує нам Росія, вимагав зовсім інших відповідей на такі виклики. Я думаю, що скільки не кажи халва во рту слаще не стане, скільки не кажи перемир'я і мир, від того процесу війни вони нікуди не подінуться. Тому нам треба відповідати адекватно на ті виклики, які стоять на порядку денному. І ще ми з тобою вже говорили якраз півроку тому, ми говорили про стокгольмський синдром, який відбувається. Дослівно, це відбувається те, що я тоді казав. Люди скоріше, вони не спроможні, припустимо, там, на тих територіях, да, переважна більшість людей, ну, самі вийти зі зброєю з цими бандитами воювати. Да, тому вони не люблять українців, які будуть стріляти в відповідь на ті, той, той, той вогонь, який відбувається з їхніх дитячих майданчиків, зі шкіл, з церков, можливо, навіть подвір'їв і квартир. Тому вони неспроможні, це психологія заручників, неспроможні робити виклик, а винними роблять українців. Тому ці процеси, вони практично стагнують і вони можуть піти по самодетермінанті. Тому нам треба вирішувати ці процеси дуже швидко.
Но как, как? Вот сейчас, когда уже там у них прошли какие-то, ну мы их не признаем, конечно, и никто их не признал, но выборы, да? Какая-то в глазах России произошла вот то, что назвала легитимация на этих территориях. Границы нет, она уже не будет установлена в Верховном Совете, потому что отменил уже Порошенко свой приказ, но тем не менее какая-то линия фронта существует, да? Какая-то линия, которая разделяет стороны конфликта. И вот какие дальнейшие шаги, на твой взгляд, должны предпринять, ну, украинская власть, чтобы, опять же повторюсь, это пришло в какую-то норму в твоем представлении?
По-перше, ми також говорили, що протягом двадцяти трьох років це також була політична халва. Да? У нас був прапор і гімн, гімн не знали, прапор досі там вважаю, що можна перевертати, не перевертати. Тобто ознак, тобто держави у нас не було. Треба назвати речі своїми іменами. Не було війська, не було, як ми зараз бачимо, силових, силових органів, повністю продажна прокуратура, продажні суди, і це треба відновлювати практично. Тобто ці процеси якраз вони стоять на порядку денному. Там, де співпадають політична програма, політичний порядок денний для політиків, він співпадає з суспільством. Тут нам треба робити, відновлювати обороноздатність, відновлювати силові органи, відновлювати правоохоронні органи, відновлювати суд, прокуратуру, відновлювати. Все це треба робити практично з нуля. Я кажу відновлювати, але насправді це треба перезавантажувати і робити. Я пам'ятаю, що Декарт колись сказав, що відновлення, да, треба стільки, стільки і створення, да, потребує енергії. Тому нам треба це робити. Я думаю, що насправді нам треба...
У нас такая картезианская власть нынешняя, Еврада, да? То есть ты думаешь, эта власть справится с этой задачей, да? То есть пока вот все у нее получается.
Ну, якщо картезіанська, тоді гегелівська. Все розумно, дійсно, все дійсно розумно. Насправді ці процеси, вони, вони раціональні, вони обґрунтовані. Mm. Тобто, і що стосується Росії, яка боїться е, втратити свій ідентифікуючий код Україну, що стосується України, яка е, практично відповідності до Тойнбі, да, отримавши сильний виклик, вона е, отдає сильну відповідь, народжується нація. Mm-hmm. І ті процеси, які відбувалися з Януковича, який співав за три дні до того «Не спішите мене хоронить», а потім е, вже тікав, е, ну і зараз там десь там, я не знаю, де він там перебуває. І ці процеси стосуються Путіна, який також зараз перед тим, як вже агонія почав свою передачу, розмову з тобою, вона фактично зараз піднімається до вищої точки кипіння. Ці процеси, вони розумні і правильні.
Ну, агония, ты имеешь в виду, что в России нарастает э, как-то противодействие Путину, оппозиция крепнет, поддержка его, конечно, падает, и вот-вот произойдет какой-то бунт бессмысленный, беспощадный, как положено, с русским бунтом.
Хм. Я колись в Колумбійському, в Колумбійському університеті задавав запитання американським соціологам, Паньота тоді був, він розповідав про, які, це було в дві тисячі першому році. І я казав, чи робили соціологи заміри ситуації, яка відбувалася на той момент в Югославії, mm. що яка показувала б якісь такі процеси, що завтра вибухнули як практично війна. Да? Е, ні, того не було. Тому я е, якраз волів би не довіряти оцим е, якимось речам.
Ну, официальным, да.
Тобто я, я працюю, є теорія катастроф, є енергетика, є інші речі. Тобто можна говорити по ряду, по низці показників, яка ситуація відбувається. Путін та сюди пішов не, не від хорошої житті. Да? Зараз е, він отримав Крим, я пам'ятаю тріумфальну промову, яка там е, всі стоячи, а, а, але потім.
Севастополь, да.
Ти ж не можеш постійно тримати рівень підтримки на рівні там дев'яносто відсотків, оскільки на завтра люди приходять після перемоги, приходять на роботі ті ж самі олігархи, ті ж самі дороги, ті ж самі проблеми. Ну, покричали ви там разом зі всіма. А що сталося для переважної більшості пересічних російських громадян? Хоча вони завжди жили в зазорі, але знов-таки це інше, інше питання. Я маю на увазі, що не показує рівень рейтинга того, тих процесів, які відбуваються насправді. Тобто те, що він реагує на ці процеси, які відбуваються в Грузії, відбувалися в Грузії, зараз відбуваються в Україні, показує, що ну, мудро человеческое безумие перед Богом, да, то, що рахували, веселились, посчитали, ні, як там, торгували, веселились, посчитали, прослезились. Тобто не завжди ти отримаєш те, що ти насправді закладав початку.
Прослезили.
Якщо ми говорили вже також про Декарта і Гегеля, то хитрость розуму у Гегеля була така, тобто збиваючи якісь такі сили, які мають суб'єктивні інтереси, появляється третя сторона, то це розумне, про яке казав Гегель. Тобто зараз відбувається смерть імперії, яка період полурозпаду, який був там такий-то, такий-то, вона не, доро, не дорозвалилася в дев'яносто першому році. Ті процеси, які зараз відбуваються в Росії, тільки показують, що оця потенційна енергія, вона виливається в кинетичну. Тобто ці тектонічні зсуви, які відбулися, вони просто зараз добігають свого кінця і логічного кінця, і яким чином воно відбудеться, це вже питання, знаєте, колись, коли перший був конфлікт між узбеками і киргизами в Оші, був такий Рафік Нішанов. Він сказав, та із-за клубники підняв, наднявся конфлікт. Тобто, якщо <laughs> від чого підніметься конфлікт, чи через полуницю, через футбольні матчі, чи через е, якісь процеси, які відбуваються зараз на фронті, на нашому фронті, це питання не до мене.
Когда смех такой плохой, конечно.
Я думаю, що якщо вже ми говоримо про паралелі між Путлером, Путіним і Гітлером, якщо ми вже говорили колись на тій передачі про те, що і Олімпіади були, однак...
Я вот уже не помню, но оно может быть.
А, ні, ми говорили про те, що насправді ми говорили про те, що історія
Да, про Гитлера мы говорили. Мне лучше уж про Гегеля. Вот интересно, эти все тонкости философские, э, ты считаешь, что все-таки империя агонизирует и разваливается, а то, что мы имеем э, под приращением этой самой, ну, России, будем говорить, там и Абхазию вспоминал тогда, и Северную Осетию, и теперь уже какие-то части, понятно, Крым, и чуть ли не наш Донбасс, все это лишь такая видимость или даже кажимость, да? То есть нет за этим никаких серьезных оснований.
Герінг, Герінг, коли, Герінг, коли Гітлер починав процеси в тридцять дев'ятому році, сказав, що, ну, дай Бог нам остаться в тех границах, которые имели в тридцять третьому. Я думаю, що він...
Не, лучше параллель с Грузией. Все-таки с Германией параллели, но не получится, Валера.
Я думаю, що... Ні, чому?
Ну, как-то война же мировая, там, а тут вроде пока еще.
Чому? Історія... Історія, історія... Ну, по-перше, зараз багато хто пише про Третю світову війну. Просто вони йдуть іншими засобами.
Про третий Майдан пишут, а про Третью мировую.
Е, про Третій Майдан пишуть, е, але я, я, не, я не волів би назвати це Майданом, оскільки моя логіка також така трендова, да, є революція начала, нет революції конца. Те, що зараз відбувається, це триває цей Майдан. Тобто не буде такого знов-таки, тобто зараз він триває. Він, він доходить до миттєвої люстрації, він приходить до парламенту, він приходить про те, що Петро Порошенко, можливо, хотів би там е, колись перемир'я продовжувати, е, яке було в липні. Може, у нього були якісь домовленості, але люди підійшли під адміністрацію, він не міг цього зробити. Тобто те, що ми зараз бачимо, те, що зараз розповідають про канал один плюс один, про Охендовського, те, що розп... бачимо зараз, що відбувається в Україні від, я не знаю, там, від, дійсно від Ужгорода і до Д Н Р, Л Н Р, це,
Ну, вот последнее я слышал, Яхно Алена написала, что э, батальон Азов в Киеве может там с оружием зайти, и вот пугает, собственно, секретарь прокурора генерального, даже горожан, обывателей города Киева. Э, как ты, это последний вопрос, э, считаешь, вот не всеобщее пока вооружение народа, да, а вот это частичное вооружение народа, вот эти комбатанты, которые существуют все-таки уже в обществе, люди вооруженные, которые с этим вооружением не расстаются и прибывают даже как-то и в столицу с этим оружием. Какая есть здесь угроза для власти, ну и для мирных жителей?
ну, по-перше, почнемо з того, що є, як і е, американці вважають, що людина має право на носіння зброї, але це вже інше питання зараз, mm. і треба е, говорити, яким чином. Не, не ці наші міліціонери мусять давати, і не ці продажні лікарі, які зараз дають довідки, mm. мусять давати довідки на носіння зброї. Але якщо брати вже в ідеалі, да? По-друге, я вважаю, що рівень злочинності, і не тільки я, показує, що е, він не впав, тобто він не під, не підвищився, тобто злочинність не підвищилася, да, в зв'язку з тим, що багато людей ходять зі зброєю, як ти кажеш. По-третє, я вважаю, що влада і народ в даному випадку не співпадають. Як сцена не розуміла Майдану, зараз ми розповідаємо там про партію Майдану, але я точно знаю, що люди ненавиділи, знов таки, Леніна, да, страшно далекі вони від народу, да, так вони, сцена була страшно далека від Майдана. І зараз вони вважають, що вони можуть привласнити оргструктури, навіть громадські діячі, але процеси відбувалися зовсім інші.
Не, ну пошли же в Очень много людей с Майдана все-таки, ну, Валер, ну, ну, и...
А тепер ми побачимо, я ж кажу, це, це справді, що є революція начала, не революція кінця. Тобто ми побачимо, яким процесом, по ділам їх узнаєте їх. Много званих да мало избранных. Да? Побачимо, яким чином вони там робитимуть ці, ці речі. Да, я думаю, що це правильно. Молода кров в старі міхи, да? Подив, молоде вино в старі міхи, подивимося, що, що це буде. Але рівень, але те, що прокурор боїться комбатантів, да, це означає, що ми мусимо їх боятися.
То есть опасности никакой нет, да?
Зрозуміло, що і прокурора, я ж кажу, не тільки е, е, через те, що відбувалося е, ну, е, Д Н Р, Л Н Р і е, мирний план от, е, Порошенка про, от, ну, не дотримав тих голосів, да, а й через те, що він призначив Ярему. Під Яремну Україна, як я тоді написав, бути не хоче. Да. Е, Махницький, Свобода парала не тільки тому, що там щось відбувалося, а тому, що у них прокурор Махницький нікого не посадив. Тобто люди вважають, що прокуратура, силові органи досі не відповідають е, тому самому суспільству, да? І тому баченню е, себе в очах суспільства. Легітимізація не відбулося. Легалізація є, легітимізація не відбулося. І те, що е, там зараз прокурори і судді бояться людей, це свідчить про те, що якраз е, ті процеси, які зараз тривають в Україні, не позитивні для українського суспільства. А влада нехай завжди е, боїться е, народу.
Вооруженных людей.
Буде він озброєний чи не буде.
Хороший какой вот финал у нас. Валерий, спасибо. С нами был Валерий Димов, политолог, философ. И до встреч в эфире с ним и с вами, уважаемые наши слушатели и зрители.